Привіт, друзі! З вами я, ваш шеф-кухар Світлана Сушко, і сьогодні ми приготуємо...
Почекай, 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 у нас що, кулінарне шоу?
Ми приготуємо продовження циклу про їжу для котів, а саме про натуральну їжу. Це не їжа з господарського столу, не борщик і не смажена курочка. Це максимально збалансований раціон саме для твого кота. Тож давай подивимося, що відноситься до натуральної їжі. Сире м'ясо, куряче м'ясо, індичка, телятина, яловичина, крольчатина складає 80-85% в раціоні. Субпродукти. Печінка, легені, серце, нирки додаються до м'яса як додаткове джерело поживних речовин. Яйця та риба. Рекомендовано додавати в раціон 1-2 рази на тиждень. Овочі. Морква, кабачок, гарбуз, огірки 5-10% раціону, як джерело клітковини. Нежирні кисломолочні продукти за винятком сметани. Добавка до раціону, але можуть у ньому взагалі бути відсутніми. Вітаміни і мінерали. Добавка омега-3. У м'ясі дуже багато фосфору та майже немає кальцію. Тому при натуральному годуванні тварині необхідно обов'язково додавати кальцій. Не треба забувати, що сире м'ясо може містити в собі гельмінти та інфекції. Дотримуйся наступних пунктів при виборі продукту. Не можна купувати м'ясо з рук на стихійних ринках. Краще обирати перевіреного виробника. Під час приготування оцінюй м'ясо на предмет сторонніх запахів, дивних вкраплень та кольору. М'ясо проморожуй мінімум 3 дні в морозильці при температурі приблизно 18-20 градусів за Цельсієм. Харчування натуральною їжею також має свої переваги та недоліки. Переваги натуральної їжі. Універсальність. Дієту та раціон кішки можна легко коригувати. Якість продукту. Точно знаєш, що у їжі немає консервантів, шкідливих компонентів, підсилювачів смаку та запаху. Баланс води. Натуральна їжа містить в рази більше води. Недоліки натуральної їжі. Вартість. Якісна натуральна їжа коштує дорожче, ніж корм преміум класу. Час на готування. Натуральну їжу треба готувати. Баланс харчування. Треба розраховувати кількість поживних речовин для забезпечення збалансованого харчування, додавати вітаміни та мінерали. Швидке псування. Їжу необхідно прибирати максимум через 30 хвилин після того, як кіт поїв. Вчасно неприбрані залишки є однією з найчастіших причин харчових отруєнь. Постійний контроль. Кожні 2 місяці проводити контроль за здоров'ям тварини, а також профілактичну дегельмінтизацію.
Важливо не забувати, що деякі продукти токсичні для котів та можуть зашкодити їхньому здоров'ю. Ось перелік деяких з них. Цибуля та часник можуть пошкодити червоні кров'яні клітини котів і призвести до гемолітичної анемії. Навіть малий обсяг може бути небезпечним. Шоколад містить теобромін, який може бути отруйним для котів, спричиняє серцеві порушення, нудоту та діарею. Виноград та родзинки можуть спричинити серйозні проблеми з нирками. Кава та чай містять кофеїн, можуть спричинити серцеві проблеми, нудоту та інші проблеми зі здоров'ям. Молоко. Багато котів мають інтолерантність до лактози, спричиняє діарею та газоутворення. Солодощі і жувальні гумки з ксилітом. Ксиліт – це підсолоджувач, який може призвести до вивільнення інсуліну та спричинити гіпоглікемію. Спеції. Перець, кориця, мускатний горіх, велика кількість солі призводять до розладу шлунково-кишкового тракту, дегідратації та порушень роботи печінки. Деякі види риби. Наприклад, тунець містить високий рівень меркурію і може бути шкідливим при надмірному споживанні. Отруйні рослини. Лілії, олеандр та інші лілейні можуть бути отруйними для котів. Гостре, копчене, жарене. Ми з тобою трохи розібралися, що потрібно врахувати для годування натуральною їжею.
Але як дізнатись, що моєму улюбленцю такий раціон не зашкодить?
Потрібно зробити загальний ветеринарний огляд, аналіз калу, аналіз крові, ультразвукову діагностику і обов'язково слідкуй за реакцією свого кота. Ми вже готуємо цикл відео, в яких розберемо всі варіанти діагностики, розкажемо, які необхідні аналізи і для чого. Яку ж кількість їжі кіт може вживати за день? Загалом від 3 до 10% від маси свого тіла. Якщо це вагітна кішка або кошеня, це 10%. При наборі маси на зиму це 7%, в звичайних умовах від 3 до 5. Якщо це не зима, ваш кіт дорослий, невагітний і він важить 3 кг, його норма 150 грамів. Натуральна їжа не панацея. При неправильному годуванні можуть виникати або загострюватись хвороби шлунково-кишкового тракту. Не вір в гарно написані історії в соціальних мережах. Здоров'я твого кота залежить тільки від тебе. Обирай той тип харчування, який буде відповідати потребам саме твого кота і твоїм можливостям. До зустрічі в наступних відео!